Вітаю вас, малята! Питання екології нашої планети та свідоме споживання сьогодні стають все актуальнішими. Тому сьогодні я хочу вам розповісти, як зберегти планету та стати eco-friendly. Що ж таке відповідальне споживання? Відповідальне споживання – це купувати лише ті речі, яких немає, але які потрібні для якісного життя. Наприклад, купувати 20-ту тарілочку тому, що вона красива, це не відповідальне споживання. Те ж саме стосується їжі. Наприклад, коли ви замовляєте все, що хочете, а потім фізично не можете це все з'їсти. Для відповідального споживання важливо звертати увагу на те, чи є у вас вже така річ, чи виготовлена вона відповідально, без шкоди тваринам, без використання дитячої праці, чи відповідає ціна якості, або чи можна переробити річ, або комусь віддати після використання. Давайте перевіримо, чи відповідальний ти споживач. Чи потрібно купувати нові іграшки, якщо вдома є купа гарних іграшок? Чи потрібно сортувати сміття? Яке пакування ти вибереш? Паперове чи поліетиленове? Чи потрібно купувати новий одяг, якщо вдома повна шафа якісного та красивого одягу? Чи потрібно економити воду? Що робити зі старою ковдрою?
Так, краще її віддати в притулок для тварин. Молодці, малята, ви відповідальні споживачі.